Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні прекрасний сніжний день, тому що у нас іде сніжок. Чоловік наскидував сіна. Починаємо порати. Що я хотіла сьогодні розповісти? Значить, для того, щоб тваринки добре зігрівалися зимою, то потрібно їм давати або сіно, або солому. Це основний корм в раціоні. Саме завдяки сіну та соломі тварини зігрівають свій організм. Влітку це трава. Тобто, якщо у вас в раціоні недостатньо буде сіну або трави, е- тваринка просто замерзне. Тому що ніякі буряки, е- ніякий комбікорм не замінять. Е- якщо це корови, то коровам жуйку, тому що саме сіно або солома формують оце саме такий ком, який потім тваринка якби відригує і знову жує, <laughs> для того, щоб було молочко. Плюс обігрів. Обігрів тваринкам дає сіно або солома. Коні, слава Богу, не зригують, вони просто їдять. Якщо коні живуть на відкритому подвір'ї, вони просто по-, потребують на, ну, набагато більше сіна або соломи, ніж би вони поїли у закритому приміщенні, тому що на обігрів їм треба буде витратити набагато більше енергії. Ось такі справи. Обіцяла показати, що ми робимо з листям. Дивіться, як хряпають телята, листки. Це вам сочні корма. Економія буряку. Он маленька злиться, що їй вона не достає сюди, <laughs> зараз їй принесуть. <laughs> Пресує Іріску, а Іріска достає сюди до ласунки з биком. От. Іріска! От то витворяє. Безрога корова витворяє, наче в неї там роги, я не знаю, які є. <clears throat> Добре, що хоч без рога. Бачите, як наминають. Багато не можна давати листків. Тут у нас одна е, корзина така, верейка, здоровенна корзина, ну, як чотирьохведерна кастрюля, бо мене питали, що таке верейка. Верейка – це така величезна корзина. От, то одна корзина на двох. Це не дуже багато. От, вони поласують і таким чином отримують корисні речовини для того, щоб добре переварювався в них корм і засвоювався.
Хоч сьогодні і мороз на вулиці, та верхній е, слоїк листків підмерз, а все, що там решта, повністю, бачите, не заморожені гарні листки, повністю, тому що заморожених кормів давати телятам не можна, друзі мої, не можна заморожених кормів, щоб ви знали, тому що холодові коліки, пам'ятайте про це. Тому корма повинні бути всі е, ну, кімнатної температури або температури погреба. Е, в мінусовому складі вони не повинні бути. Корма повинні бути всі тепленькі для того, щоб тваринки не отримали холодову, холодові коліки. Ось такі справи. Хай вони хрюмають, а я піду далі займатися своїми справами. Ще не встигла навіть викинути їм листя. Подивіться, як вони напали. І ось ця вирейка. Я їм заношу, і вони з'їдають. За день з'їдають у мене таку вирейку. Або я їм натираю буряки, або просто кидаю, вони їх довбають. Або оце так листя приношу, і вони оце так його їдять. <laughs> Прям з азартом. Отак. Бачите, так що буряки, ну, їх можна ще, е, в принципі, на січкарню переганяти і змішувати з комбікормом. Взагалі буде класно. Ну, мені зараз ніколи цим займатися. Тому добре і так вони он скльовують, нічого не залишається ніде. Все повністю підбирають. З'явилося світло, слава Богу. одинадцята тридцять дня. От, дівчата зібралися, бачите, традиційно вони зібралися, вже включилися в зимовий режим. Ну, не всі, окрім переможки. Дерба. От, і зараз буду водити їх поїть. Поїмо ми телят виключно теплою водичкою. Коней прямо з, зі станції, з колодязя, а телят поїмо тепленькою. Хто не бачив відео, я додам в коментарях відео, звідки ми беремо теплу воду зимою. Кому цікаво <laughs> швидко отримувати взимку теплу водичку, то переглянете. До нас сьогодні приблудилося таке цікаве кошеня. Сіренька дівчинка. Ти моє сонечко, все добре, у нас ніхто не, не, не буде тебе Да, да, звикнеш. Мурка, а ти що? Це подруга буде твоя. А що робить, мороз на вулиці, хіба ж можна бросать? Або знайде нового господаря, або буде жити. Що робить? Ти моя дівочка. Пишіть у коментарях. Може, хто вже придумав ім'я? <laughs> А ми також будемо думати. Дивіться, яка красуня. Пухнасте чудо. І ще ми нашим телятам даємо комбікорм. Маленька всіх ганяє, не подужує вже їсти. <laughs> Ну нічого, потихеньку з'їдять, я потрошку їм даю, бо вони нетелі, багато їм не можна. Охороняє. Ти охороняєш? Отак, охороняю своє, правильно. Всіх остальних построїла і все. Хай жруть своє. <laughs> Отак. От, щасливі телята. Трошки відступимо від тварин і покажу вам, який я вам я заварюю чай. Пам'ятаєте, ми робили з вами Іван-чай. Хто не пам'ятає, я додам ссылочку в коментарях на те відео, коли я його заготовляла разом з чоловіком. Боже, аромат неймовірний. На півлітрову банку заварки я кладу буквально столову ложечку і обов'язково, друзі, обов'язково потрібно покласти квіточки. Ось вони. Аромат меду такий стоїть, що ви навіть собі не уявляєте. Хто не куштував чай із Іван-чаю, просто багато чого втратив. Ось, тільки но я його залила кип'яточком, подивіться, яка краса. Коли він настоїться, то на смак, не додаючи цукру, цей чай, ну, точно як звичайний байховий, і до нього додали ще меду. Отакий він на смак. Хто е, любить чаї, то ви обов'язково повинні скуштувати чай із Іван-чаю. Господарство вже нагодоване, напоєне, слава Богу, ще трошки світла є, третя година дня. Завтра я з чоловіком поїду до свого татка, у нас є там справи, і хочу вас познайомити із системою, яка в нього працює дуже багато років. Колись, коли я була маленька, світло відключали досить часто, тому мій дідусь Константин придумав дуже цікаву систему, яка працює по сей день. І під час відсутності світла в крані все одно є вода. Тому запрошую на відео, яке я завтра відзніму. І з Божою поміч, якщо буде світло та інтернет, <laughs> то завтра його і виставлю. Якщо ні, то у неділю зранку. Отакі справи. Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти і кому сподобалось, за підписки. Бережіть себе та своїх близьких. До нових відео!